Columbia Pictures представляє. Доброго ранку. Шановні українці, вільні народи вільної країни. Сьогодні у нас 24 травня 2025 року. 9 година 15 хвилин за місцевим часом. Отже ж, давайте я вам зразу розкажу, поки я вспомню і поки я не забув, яка ж сама інтересна страшилка про Колумбію, про яку, кстати, ніхто з вас не вспомнив. Мені про неї напомнив чувак із хатинки на курячих ніжках. Він позвонив своїй подругі, вона його нашугала, він розказав про мене, да? І вона йому розказала, він мені передав те, що вона йому розказала, що в Колумбії дуже небезпечно, бо тут партизани. А я сразу вспомнив, я примерно догадався, що це за партизани. Вони мають на увазі тих, хто живуть глибоко в джунглях і вирощують коку на полях, і вони ці поля охороняють. Якщо туди забреде чужий, його ждуть непереливки. Але це дуже далеко від траси, поэтому мені вряд ли грозить. Но самое страшное — це не самі партизани, от, а то, як вони охороняють свої плантації. У них всі підходи, всі тропінки, які ведуть до плантацій, на них стоять розтяжки. Розтяжки непростые. Це таке, типу, як самопал, те, що ми в дитинстві робили. Дерев'яна доска закріплена, на ній трубка, трубка заклепана, запаяна з одного боку, дирочка, запал, внутрі щось таке, порох или що-то типа пороха, і заряд там, шарики які-нибудь или гвозді. Гвозді — це саме хуже. Трубка буває такої товщини нормальної, і коли ти цепляєш ниточку, вона як бахне, і у тебе нога, кость вдребезги, і все. Ти остаєшся калікою на всю жизнь, без ноги. Вот это самое страшное, да. Но опять-таки напомню, що мені це не грозить, тому що це все знаходиться далеко від трас, далеко від населених пунктів, глибоко в джунглях. А місцеві ті самі поліцаї, у них воєнна, спеціальна поліція є воєнна, которая цим занимается, шарять тоже по джунглям і вишукують всі эти плантації. Вот это, кстати, тоже опасность, потому что вони можуть случайно найти мене і подумать, що я. <laughs> Ну, вряд ли, не знаю. Пока вроде нормально. Перша ночевка прошла отлично, там побачим далі. По крайней мере, если вони мене найдуть, главное не делать резких движений и объяснить, що я турист. І нічого не буде. Все. Вот так вот. <laughs> Це таке. Отака страшилка, ну як вам? Оце дійсно сама страшна страшилка про Колумбію. А ще, це ж ще не все. І ще наркокартелі во всі времена, коли у них були хороші прибутки, а прибутки у них були хороші, да, Вони делали запаси денег, естественно, доларів. І вони їх закопували в джунглях. І существують легенди, що можна случайно знайти десь, допустим, пішов у ліс копати, откопав. Так от, якщо ти откопав, там може бути мільйон доларів, наприклад, лежать. Лучше не трогать їх. Вообще закопать і забудь. Потому що якщо ти візьмеш хоча б трохи оттуда, тебе знайдуть в любой точці мира і дуже жорстоко накажуть. У них це з цим дуже строго.
Собрався обкупатися, і дощ пішов. Так я ще й дощової води набрав теж. І хорошенько обмився. Зараз він вроді притихає, я швидко собрався, тікати треба. Якось треба вийти так, щоб не замочитися, але я думаю, так не вийде. От. Дощ не перестав. Прийшлось їхати під дощем, але то по барабану. Мені не страшно, сумка накрита. Тут приїхав в центр, дивлюсь, короче, на парку. Но тут нічого м'ясного немає, там всяку фігню делають. Я так поняв, що м'ясне тільки в заведеннях треба шукати. От. <laughs> Я в Колумбії теж хочу попробувати такі штуки, да. Ну і тепер треба шукати супермаркети, по тій вулиці треба їхати. Таке. Так, от перший супермаркет. Там якийсь був магазин на трасі, але там не було ценників взагалі. Може, тут будуть, буду изучати. А це тут, короче, это, но закрито. Можна було б тут. Ну, я найду десь щось. В общем, це в магазині ценники невиразительні, але, в общем, ціни непогані. Я обратив внимание, що знову появились дешеві рибні консерви, дуже дешеві. Може, будемо на рибу налягати. Короче, сходив в этот супермаркет D1, купив всякої всячини, мед мені нужен був, сирки очень интересные у них, цена дуже хороша. Сгущенка, ну, сухе молоко, как обычно, и вот эти вот штучки. Ну, пока что, конечно, не дешевле, чем там было в Туте. Ну, примерно так же. Вот. Я думаю, что может в других магазинах может быть и дешевле. Надо дивиться. Вот же я пробую первый раз. Получается 7 тысяч. Это чуть меньше 2 долларов. Вот такой кусок курицы с картоплею и соус. В общем, этот магазин D1, в принципе, самый хороший по ценам, но ассортимент там дуже обмежений. Некоторых товаров там немає. Поэтому я хожу ще в оцей ось, Family називається, Family Market. Там ассортимент дуже хороший, теж ціни непогані. Ну, а так, в принципі, можна і в будь-який другий. От. Всі остальні магазини примерно однакові. О, тільки D1 оцей. Вернувся до цього салону, магазина, тому що більше ніде Wi-Fi немає. Довикладую тут відео, скорость, конечно, поганенька. От.
Кстати, блюдо з курицей дуже хороше. Куриця во фритюре і картопля во фритюре. Получається непогано так. Потому що там за долар було зовсім маленька куриця, кусок куриці, тут вдвічі більше. Так що, в принципі, воно того стоїть. Я думаю, що примерно ціни однакові в середньому на продукти, на готову еду. Естественно, в заведениях дороже, на уличной дешевле, но в заведениях там можно получить розетку и Wi-Fi.
На виїзді класна заправка, краник удобний, щоб воду набирати, туалети. Но саме прикольне ось є, дивіться. Бам-бам! <laughs> Щось похоже буває і в Європі. Но в Україні такого ви точно не побачите. Прикол. Це тут таке, не пойму, чи будиночок їхній, чи це до заправки відноситься. Я тут побачив розетку, вирішив зарядитися. <laughs> Виходить дівчина, я думав, вона мене проганять буде, а вона мені ось що дала.
Бачите, яка тут рівнинка. Ох. Отака рівнина. Ну, це правда, город знаходиться в ямі. Я спускався туди, а тепер піднімаюсь. Майже піднявся вже. А далі гори. Ну, я так думаю, що дорога йде в обход, ну, но вона горбата. Вверх-вниз все время. Так що рівнини тут не буде. Їду, короче, думаю, по карті вроде як должен начаться ліс, а тут он що началось. Дивіться, два ряда проволоки, а на углах бетонні вишки і чуваки з автоматами. Кошмар якийсь. Дівчатка грають в футбол, а хлопці дивляться. Я, короче, у мене називається "Визиваю горку". Переключаюсь на третю звізду, і сразу за углом буде гора. От. Короче, обманули мене карти щось, сильно обманули. Нема тут ніякої рівнини. Тут ось петляє, і дорога все время вверх-вниз, вверх-вниз. Немає рівнини.
Вот такое. Значит, программа мероприятий по городу этому была выполнена в полном объеме. Изучил цены на магазины, продукты. Прикупив некоторых продуктов интересных. Багато чого нового. І. А, що там ще? А, сімку собі зробив. За 10 доларів получилась вона мені. За 12 гігабайтів там. Але коли я перевіряю баланс, то там кажуть, що вроде бы у мене 24 гігабайта. У них якась акція. Ну, я не знаю, точно буду изучать, що к чему. Дальше. От, на виїзді там заправка, подивився по карті, щоб набрати води. І саме перед тою заправкою побачив інтересну кучку мусора. І в ній знайшов багато чого, що мені треба було. Во-первых, болгарські кружки, потому що мені треба зачищати камеру, а у мене зачистки немає. А у мене камера проколота. Кстати, про це я ще розкажу отдельно. <laughs> От, я поміняв вчора з утра, таки перебортував. Наверное, вона злякалась і вирішила проколоться повністю.
Тепер і знайшов молнії. Я шукав собачку для палатки, знайшов цілі молнії, дві штуки, ще й запасні собачки. В общем, і навіть одну сумочку я з неї хотів видрати молнію, а потім дивлюсь, сумочка класна, мені якраз треба. В общем, таке. Потім їхав. Прийшлося їхати далековато, тому що все забори, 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 а тут якийсь участок був, що заборів немає. Ну, я й занирнув, так, в принципі, непогано. Місце дуже мокре, тому що дощ ішов і зараз іде. Ну, таке. Ну, я стою. Вроде нормально. А як гарно горить. Дрова підсушені. Це я куштую нову каву. Такую. Я її одобряю. Хороша кава. Надо пробовать и другие. Потому что тут, ну, тут, в принципе, ассортимент хороший, вся кава колумбийская. Поэтому вот, можно пробовать. Я думаю, что есть и получше. От сир, сирок. Тут він називається кампесіна. По суті, це те ж саме, що там називалась рікота. Правда, цей по вкусу більш похож на адигейський, а той більш був похожий на вурду. От сирок. І, кстати, в тему коментатора, который пише, що таке рікота. Що таке рікота, всі знають. Але це не рікота була. Рікота зовсім не така. Цей сир був намного вкусніє. Бачите, демон прилетів, га? Скотиняка така. Да, до речі, цей сир стоїть, по-моєму, приблизно 6 доларів за кілограм. Оцей сир, він дешевший, примерно 5 доларів за кілограм. Но він говняний. На ньому так і написано, в принципі, но він вообще не похож на сир. Так що это вычеркиваем. Я это його з'їм, но больше куплять такого не буду. Мед. Мед, кстати, стоїть дешевле, чем був в Еквадорі і в Перу. От. Він, конечно, не дешевле, чем той, що я в Чилі, то я купив вообще дуже дешевий мед, то, наверное, хтось продає свій. От. Але цей мед, він дуже класний. Він прям такий горний, наче карпатський, но тільки тут вкус особливий, тому що тут якісь особливі рослини. В общем, класний. Мед одобряємо. О, бачите, як у них працює маркетинг. Чувак тупо їде і кричить. Потому що тут кругом хацапетовки, хати. Значит так, что у нас тут? Сухе молоко. Тоже хорошего качества, воно чуть-чуть дороже, чем было в Эквадоре. Но классное. Качественное. Одобрямс. Значит, сухе молоко получается примерно 7 долларов за килограмм. Вот, мед 6 долларов за килограмм. Вот эти вот сладость дуже прикольна. Воно щось таке середнє між щербетом, лукумом, сухеньке. От. 4,5 долара за кілограм. Одобряється, дуже хороша штука, буду брати. Оця штука вообще дуже дешева. По-моєму, десь 2 долара за кілограм. Там гуава з сахаром. Причому сахара там небагато. Це таке густе концентроване повидло. Дуже вкусна штука.
<laughs> Я, правда, такие сладости не очень люблю, но за таку цену можно. Вот. Оця, конечно, вкуснее намного, да. Там я ще купив згущенка і солодке молоко. Вони, кстати, стоять дешевле, чем в попередніх странах. Но я на вкус ще не пробував. В общем, таке. Хлібець самый дешевий, примерно около 2 долларов за килограмм. Вот. Что касается, допустим, цен, я изучил сахар около доллара за килограмм, может, чуть больше. А рис, кстати, даже меньше доллара за килограмм. Вот. Печенье и вафли щось дороже. Я там просто дешевих не знайшов. Ну, мені пока так і не цікаво. В общем, тут интересный тоже набор продуктов есть. Вот. Вот эти сладости одобряю, вот их буду брать. <laughs> И вот этот сырок можно брать. Консерва. Примерно доллар 30. Рибна консерва. А тепер прикол, дивіться. Я ж подивився, я ж розчитувався карточкою <laughs> Приватбанка. І вони считають по курсу 0,099. Тобто, по суті, береш цю цифру, отнимаешь сзади 2 нуля і получаешь цену в гривнях. То есть 53 гривні стоїть оця консерва. <laughs> Вот. И карточка, кстати, получается выгоднее, чем доллары менять. Тоже запомнить. Я так понял, что в большинстве країн воно так и работает. Банківськой карточкой рассчитываться выгоднее, чем менять наличные там доллары чи євро, чи ще щось там. Оце дуже хороша така, ціна дуже хороша. Прям майже як в Чилі. В Чилі, конечно, були акції ще дешевле, там менше долара бували. Но тоже пойдет. Я її взял про запас на всякий случай, допустим, если завтра, сегодня или коли там не перепаде м'ясця днем, то вечором можна на ужин захавати таку штуку з рисом. Буде дуже вкусно. В общем, це таке була добівочка до вчорашньої серії. Вот. Думаю, нормально, короче, это самое. Дощ іде. Я записав дуже длинне відео з коментарями, і виходить, що воно настільки длинне, що треба буде віддільний ролик то знову робити. А на цьому ця серія закінчується. До нових серій. Покедова. До нових серій. Пока-пока.